Долар б`є рекорд. Американська валюта на міжбанківських торгах здорожчала вже до десяти з половиною гривень. Стільки ж правлять за зелений деякі обмінники. Тим часом американські банки пильнуватимуть рахунки Януковича. На Заході вже навіть порахували його заощадження. Деталі у сюжеті.
На Заході вже підрахували статки Януковича. За чотири роки президентства він із родиною поцупив дванадцять мільярдів доларів. Принаймні так твердить шведський економіст Андерс Аслунд у британській Financial Times.
Упродовж чотирьох років у Януковича була єдина мета – збагачення своєї родини та дружків. Ці гроші можуть суттєво посприяти порятункові фінансової системи України. Аби знайти і конфіскувати вкрадені активи, Києву знадобиться допомога.
Американські банки вже починають стежити за фінансами на рахунках, які можуть бути пов'язані з Януковичем та його оточенням. Про всі підозрілі транзакції банкіри звітуватимуть у Вашингтон. До цього їх зобов'язав підрозділ Міністерства фінансів США, яке бореться з відбиванням грошей.
Зважаючи на становище в Україні, ймовірно, що високопосадовці адміністрації Януковича можуть переміщувати свої активи.
Незаконно нажите конфісковуватимуть і в Європі. Спеціальну директиву ухвалила Єврокомісія. Відтепер правоохоронці мають право вилучати майно корупціянтів, навіть якщо це не пов'язано з конкретним злочином. Конфісковані активи передаватимуть на громадські та соціальні потреби.
Це добра новина для простих людей та для економіки. Новий закон допоможе в боротьбі з мафією найболючішим для неї шляхом – конфіскацією активів.
Мар'яна Зіньківська, Володимир Чекурда, програма «Вікна», С Т Б.